Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. Сьогодні я з вами поділюся е, таким, е, як кажуть, правильним рецептом хреню, як продають у магазині. От такий виходить ніжний, гарний, він ще настоїться е, гарно, бо я лише його нині тепер зробила. І кому цікаво, як ми його готували, давайте будемо готувати. Це є заготовка до, до цвіклів. Ви собі можете осінню заготувати і не накопати хреню, заготувати, аби вже відтак у зимі ви маєте чудову заготовку до цвіклів, до, та й так можна до холодцю, до, до хліба, до чого-небудь буде готове. Для цього нам потрібно хрінь. Тут у мене є хрінь, хреню двісті грам. І ми будемо терти на отакі найдрібніші терці, як на, як на пляцки. Зараз ми цього натремо файно. Треба йти, його добре підморозити, аби терти. Або е, на дворі. Зараз на дворі. Ми натремо на дворі, чоловік натре. Так, ось ми потерли. Який гарний, ніжний. Якщо може і на м'ясорубку його молоти, але коли на м'ясорубку мелити, він має такі нитки, що то, що то погано. Найкраще на найдрібнішу терку його е, терти, як курити. Так, складаємо у слоєчок. Гарно. У мене слоєчок на чотириста сорок грам. Такий слоєчок. Так, файно все виложимо. Так, тут у мене є стакан кип'яченої і охолодженої води. І ми вливаємо собі сюди стакан цей, перемішуємо до того, аби нам було такий хрінь. Стакан двісті п'ятдесят грамовий. О. Піде, я його вилію всі. Ні, трошки не йде. Десь двісті грам може, може то, то. Але то, який ви собі хочете. Я дам всі. Всі вливаю всі. Якраз на цю банку піде вся, вся то та.
Бачите, отакий во хрінь. Тепер до цього хреню ми відтиснули отут варений буряк, великий варений буряк один відтиснули. І будемо тепер, дивіться, до сього собі, який хотіте, робимо собі колір. Одну ложку даю, дві, три ложки поки даю цього е, такого бурякового соку. Який ви собі хочете, такий ви собі робите. Хочете більший, я ще, певне, дам, аби він мав колір такий гарний. Бачите, який гарний колір виходить. Такий, як у магазині, буряк той такий виходить. Я дам, ще дам ложку. Я дам усю, який то, то цей сок, який є, я дам усій. То великий буряк такий я відварила і ось який він гарний буде. Так, а тепер собі заправляємо під свій смак. Так, поки я буду давати у цей хрінь, буду давати поки чайну ложку солі на таку банку. І дам, і дам чотири ложки. Раз, два, три, чотири. Чотири ложки дам цукру. То кожен робить під собі під свій смак. Дивіться, який вже він гарний. На таку баночку від, від горошку баночка. Можна півлітрову взяти. Так, файно розмішаємо і ще додамо тут е, столову ложечку лимонного соку. Отак. І це все тепер перемішаємо. Цей, е, цей хрінь може стояти і до двох місяців.
А колір собі робите під свій, я ще раз кажу, під свій е, смак, який хочете, аби був червоніший, даєте більший, дивіться, який гарний. Він ці настоїть гарно і він буде дуже гарний. Так, дякую, що дивились наше відео, що були з нами. Діліться з друзями нашим відео, будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі! Ось такий з кусочком хліба. Отак накладається на кусочок хліба. Вона дуже буде така чудова закусочка, чи до цього, чи до холодцю, чи закусочка отак з хлібом, чи з будь-чим, чи до борщу навіть. Люблять з борщем, так само буде дуже-дуже смачно. Ось такий чудовий, гарний виглядає хрінь. Дивіться, яка, яка, яка чудова заготовочка до цвіклів. Такий хрінь підійде до борщу з кусочком хліба, кусочок сала, ось такий до борщу, буде заготовка до цвіклів. На це, от є у мене бурячки, наприклад, відварені, чи відварити так, чи там відварені є бурячки. Ви собі потерли на терку, візьмели собі лишку дві цього е, хреню і заправили собі салат такий, який, який ви бажаєте собі е, загострий. Видите, яка дуже чудова, гарна виглядає закусочка. Так що готуйте.